Всім привіт! Зараз швиденько розкажу, як отримати приблизно десять-двадцять доларів на один аккаунт від біржі Bybit та проекту Revox. На Bybit Wallet зараз проходить роздача на двадцять мільйонів поінтів від проекту Revox. Це той самий проект, з яким ми вже взаємодіяли від Binance веб три Wallet, де також ми ділили певний пул, і пізніше ці поінти і в Binance веб три Wallet, і в Bybit просто конвертуються в справжній токен цього проекту. Це заплановано на третій квартал, тобто в найближчій перспективі ми вже отримаємо самі токени і зможемо їх продати. Зараз не забудь підписатися на мій телеграм-канал, щоб не пропускати цікаву інформацію про крипту та як на ній заробляти. Посилання в описі. Ось як виглядає наша сторінка. Посилання, звичайно, що залишу в описі під цим відеороликом. Тут у нас доступно всього три завдання, які потрібно виконати. Перше — це підписатися на Twitter, зробити репост і перейти на їхній сайт, де потрібно кожного дня клеймити певні реварди. Ці реварди — це є якраз поінти, але це преміум поінти, вони будуть в окремій вкладці, ну і в загальному роздають двадцять мільйонів самих поінтів. Тому приступаємо до завдань. Нам потрібен аккаунт на біржі Bybit. Я думаю, що в принципі він у всіх є. Далі, якщо ви з комп'ютера переходимо зліва, нажимаємо на кнопочку веб три Wallet, потрібно буде його створити. Буквально в дві кнопочки це робиться. Далі, коли він у вас вже є, можете в принципі перейти на сторінку «Отримати», розіграш airdропів, і у вас буде в принципі багато різних airdропів, в яких ви також можете періодично брати участь, тому що тут роздають долари, роздають токени і можуть вийти перспективні проекти, які в принципі дадуть заробити не там десять доларів, не двадцять, а можливо вже п'ятдесят і сто. Але потрібно слідкувати за цікавими проектами. Я просто розповідаю, що тут є можливість заробляти якісь токени. На даний момент нас цікавить саме Revox. Переходимо ми на цю сторінку і відповідно вже виконуємо самі завдання. Щоб виконати завдання з Твіттером, нажимаємо підключити його. І поки я підключаюся, якщо ви будете заходити з телефону, в принципі це також можна зробити, то вам достатньо буде вибрати вкладочку веб три і в принципі тут вже буде все те саме. Як тільки ви виконаєте таке завдання, одразу ж у вас засвітиться воно зелене. Можливо, це буде через хвилинку, через десять, але точно буде. Переходимо на третє і основне завдання. Нас перекидує на таку сторінку, це сайт самого Revox. Тут ми також можемо перевірити свої нагороди, якщо ви ще цього не робили, з промоакції біржі Binance. Переходимо просто в вкладочку Reward і тут підключаємо свій гаманець Binance веб три Wallet, ось внизу. Ну це просто для ознайомлення, якщо ви, допустимо, виконували квести на Binance. А для Bybit нам потрібно підключити свій гаманець, вибираємо обов'язково Bybit Wallet. Швидше за все, у вас його немає. Обов'язково потрібно буде його створити, тут немає секретних слів, а просто буде підключення, так скажімо, через хмару. Тому давайте покажу, як це робиться. Коли ви нажмете кнопочку Старт, у вас буде ось така помилка, тобто потрібно буде встановити розширення Bybit веб три. Встановлюємо його, заходимо в нього і нажимаємо імпортувати наявний гаманець. Тут записуємо собі якийсь пароль. Погоджуємось з умовами, нажимаємо підтвердити. І у вас буде два вибори. Тут потрібно нажати гаманець у хмарі. Нажимаємо на нього, вас перекидує на логін біржі Bybit. Логінимось сюди. Пізніше вас перекине на Bybit веб три Wallet, І повертаємось на нашу сторінку з розширення, бачимо, що у вас вже все, в принципі, виконано. У вас є ваш хмарний гаманець Bybit web три Wallet. Повертаємось на сам квест, обновлюємо сторінку, підключаємось сюди своїм гаманцем. Появляється така сторінка, де потрібно кожного дня клеймити кредити. Чим більше у вас кредитів, тим більше пізніше поінтів буде конвертовано в нативний токен. Але тут у нас є певні мережі, тобто ми за це будемо платити гроші. Допустимо, можна в цих мережах, які ви зараз бачите, я виберу Binance Smart Chain, тому що в мене тут є кошти на балансі. Зараз я нажав claim і просто підтверджую транзакцію. Комісія тут буквально цент або десять центів. У мене на даний час запрошує код з аутентифікації, я його вставляти не буду, тому що записую на цей телефон відео. Але після того, як ви заклеймите, у вас оця сторіночка пройде просто до кінця, і у вас вже буде двадцять поінтів, які ви заклеймили на сьогоднішній день. На наступний день повертаємось і також клеймимо. Тут, в принципі, можна купляти ці поінти за ю ес ді ти, але, напевно, в цьому немає сенсу. Далі у вкладочці Reward ми побачимо наші поінти, тобто ті ж самі преміум поінти, які ми отримуємо від Bybit web три Wallet, навіть тут є сама сторінка. Навіть тут є сама сторінка, а звичайно ці поінти можна е, також получати за різні завдання іменно вже від е, Revox. Повертаємось на нашу сторінку, тут нажимаємо кнопочку «Оновити» і у вас появиться тут також виконане завдання. Далі просто кожного дня мінтимо іменно на самому сайті. Дедлайн у нас двадцять другого серпня, тому протягом цього часу заходимо по бажанню, по можливості і е, клеймимо самі поінти. Чим більше поінтів, тим більше нагорода. Я думаю, що у багатьох є не один аккаунт на біржі Bybit. Допустимо, якщо роздача буде плюс-мінус по десять доларів на один аккаунт, а тут затрати там на тих п'ятнадцять днів, які є на даний момент, поки буде продовжуватися ця акція, вони будуть, не знаю, можливо, один долар, можливо, ні. Тобто, розумієте, що затрати у нас всього один долар на один аккаунт, а профіт може бути в десять разів більший. Можливо, є сенс зробити на один аккаунт. Але, знову ж таки, тут не факт, що, ну, хоча б вийде навіть цих десять доларів, можливо, менше, можливо, більше, тут вже ми не можемо гадати наперед. Останнє, що показується, як закинути гроші на комісію для оплати на Bybit web три Wallet. Вверху буде гаманець, бачимо мої активи, нажимаємо кнопочку «Внести депозит», вибираємо токен або мережу, яку нам потрібно, допустимо, покажу на бі ен бі. Копіюємо нашу адресу бі ен бі, далі закидуємо собі з любої іншої біржі чи з MetaMask, або можна просто з самої біржі Bybit. Купляємо токен на споту, допустимо, на два долари, на один долар. Далі переходимо в зняття активів і виводимо. Тут у нас комісії ніякої не буде. Далі ті самі кошти у вас відобразяться на цій сторінці, в принципі, ви зможете їх без проблем побачити. Не забувай підписуватись на мій телеграм-канал, там більше інформації про крипту і як на ній заробляти. Посилання в шапці цього профілю. Тому всім дякую за перегляд.